Мій батько вчитель фізики, мати вчителька англійської мови. Тому у цьому фізично-лінгвістичному середовищі я зростав. Фізика не просто думати інакше вчить, вона вчить думати. Це золота кнопка YouTube, яка видається тим, хто має мільйон підписників. Одного разу мене тут на Соборній площі зустрів хлопець, який можна, питає, можна я вам покажу свій конспект ваших лекцій? І там такий зошит здоровенний. Ми з Індією ділимо найнижче місце у зарплаті вчителів. Звичайно, якщо була б тільки наша зарплата, то ми б не вижили. Ми втрачаємо наші таланти, вони, на жаль, масово виїжджають за кордон. Масово. Десять років я на пенсії, як би мовити, міг би вже не працювати. Але мене сюди тягне, тому що тут живі діти, які, ну, вони за своєю природою оптимісти.
Він один з найвідоміших вчителів фізики в Україні, а його YouTube-уроки підкорили понад мільйон підписників. Павло Віктор з Одеси знає, як зробити шкільну науку цікавою, як він продовжує надихати дітей, а також залишається вірним своєму покликанню. Дивіться далі в матеріалі.
Мій батько вчитель фізики, мати вчителька англійської мови. Тому у цьому фізично-лінгвістичному середовищі я зростав, я бачив, як працює батько. Він не просто фізик, він фізик, як кажуть, з руками. І оскільки ми жили в той час далеко від Одеси, бо завдяки Іосифу Віссаріоновичу нас заслали у Комі Республіку, її називали Комі У С С Р <laughs> тоді, там українці були, то батько дуже багато робив своїми руками. Наприклад, ми жили деякий час у такому глухому селі Койгородок, там не було навіть електрики. І батько робив сам вітрову електростанцію з генератора тракторного та саморобного гвинта здоровенного повітряного. Він встановив цей генератор на щоглу, прикріпив гвинт, і в нього вийшла електростанція. І в селі не було електрики, але в кабінеті фізики можна було демонструвати досліди з електрики. Саме батьки, можна сказати, на сто відсотків вирішили питання, ким мені бути. Тобто я бачив приклад, і цей приклад мені сподобався. Я був дуже гордий, що в мене батьки-вчителі.
І тому сам став нарешті вчителем. Хоча перед тим працював в університеті викладачем, але коли потрапив у школу, то я зрозумів, що це моє. Почав проситися, візьміть мене сюди вчителем. Це нагороди, які видає YouTube авторам. Це срібна кнопка YouTube, вона видається тим, хто має сто тисяч підписників. Ну а це золота кнопка YouTube, яка видається тим, хто має мільйон підписників. Вона йшла довго, тому що через війну в Україні неможливо було її переслати з Америки сюди, тому вона спочатку потрапила до Ізраїлю, а потім з Ізраїлю мій е, друг, колега надіслав її в Україну. Огромная. Она гораздо больше по размеру, чем серебряная кнопка. Зараз в мене дев'яносто три мільйони, приблизно мільйони переглядів і мільйон сто п'ятдесят тисяч підпис-, підписників. Я кожного дня дивлюсь на свій, на свою студію творчу, тому що виникають питання. І я відповідаю на ці питання. Тобто це діалог, який продовжується вже багато років. Насправді я жодного уроку не змонтував. От як воно пішло тут біля цієї дошки, так воно і залишається. Просто ну, кожен день ти записуєш по два, там, інколи по три уроки, якщо в декількох класах одночасно. Щоб це монтувати, не, не вистачає часу. Ті, хто не знають фізику, вважають, що це е, таке надзвичайне е, скельце, але це просто поляризаційний прилад, який ми називаємо поляроїд. І зараз, якщо повернути цей поляроїд так, щоб світло не проходило, то можна побачити, що ця лінійка насправді неоднорідна. Коли її виготовляли, залишилися місця, де є механічні напруження, і їх можна побачити, дивіться. Ось така магія фізики. Це явище називається інтерференція поляризованих променів. Ви видите невидимое чудо. Фізика – наука о чудесах, а фізики – це волшебники. Студенти дуже сильно відрізняються від дітей. Діти зацікавлені в тому, щоб дізнатись чогось. Студенти зацікавлені в тому, щоб здати щось. Ця різниця відчувається дуже чітко, і коли ти приходиш до школи, то тобі задають багато питань. І, до речі, це питання не тільки, які стосуються предмета, який ти викладаєш, але Тебе персонально, тобто діти цікавляться не тільки предметом, але й вчителем. Для них предмет дуже часто асоціюється з персоною вчителя. І те, що було в університеті абсолютно не потрібно, ну, наприклад, там я захоплювався радіотехнікою, грав на гітарі, знімав фільми. Дітям це цікаво, а студентам це байдуже. Їм треба посидіти на лекції, здати іспит і вивчати наступний предмет від сесії до сесії. Фізика вона всюди, в тому числі і в музиці. Наприклад, ось е, така величина, яка характеризує звук, е, як висота звуку пов'язана з частотою. Наприклад, ось одна нота до однієї октави до іншої октави. Частота відрізняється рівно в два рази. Одну й ту ж ноту ми можемо чути у різному забарвленні. Чому? Тому що виявляється, що тембр звука, він зумовлений присутністю додаткових звуків у звуку, які називаються обертонами. Фізики ще називають їх гармоніками. Ну і, звичайно, гучність звуку залежить від енергії, яка випромінюється джерелом звуку. Тобто це також фізика. Звучить красиво, а якщо ці гармоніки не співпадають, виходить щось таке. Фізика не просто думати інакше вчить, вона вчить думати. Справа в тому, що на відміну від математики, ті, хто добре володіють фізикою, вони не тільки здатні розв'язувати задачі. Якщо відомо, що дано, і треба знайти щось. Це задачі математичні. А фізики вміють ці задачі ставити. А поставити задачу інколи значно складніше, ніж її розв'язати. Справа в тому, що природа не задає прямих питань. Ми спостерігаємо різні явища. І нам якось треба для того, щоб його зрозуміти, задати собі питання, а чому ось так відбувається і як можна це описати? Фізика виробляє специфічну мову, яка використовується для опису явищ, це фізична термінологія. А головне, природа дуже складна, вона багатогранна. Фізик вміє вилучити з цієї багатогранності певні частини, які ми зараз називаємо механіка, теплові явища, оптичні явища, електричні явища. І кожне з цих явищ відокремити і спростити дуже складну природу настільки, що ми можемо за допомогою математики цю задачу вже потім розв'язати за допомогою понять, які придумали фізики. Насправді сили струму не існує, маси не існує, не існує швидкості. Це величини, які придумали фізики для того, щоб описати природу. Те, що ми вивчаємо, насправді надзвичайно красиво.
Красиво з двох точок зору. Деякі фізичні явища, ну просто, ну райдуга, наприклад, так, веселка. Це ж красиво, але це ж фізика. А по-друге, ну, якщо ти просто милуєшся природою і можеш її пояснити, то це одна сторона. А друга сторона – ти просто орієнтуєшся в навколишньому світі. Інколи мене на вулиці зустрічають якісь молоді люди і кажуть: ви Павло Віктор? Я кажу: так, ой, спасибі вам, я дивлюсь ваші відеоуроки. Такі речі бувають. Одного разу мене тут на Соборній площі зустрів хлопець, який можна, питає, можна я вам покажу свій конспект ваших лекцій? І там такий зошит здоровенний. Ось, неподалік від нас є відділення Нової пошти. Я там буваю, і там мене всі знають, і коли я заходжу, добрий день, тому що там один з підписників, який вивчає фізику за моїми уроками, я його запитав, ти студент? Ні, він каже, я не студент, але я хочу стати студентом, вивчати нейробіологію, а для цього треба знати фізику, тож фізику я вивчаю за вашими уроками. Я відчуваю цю популярність, але користатися нею в мене <laughs> немає ніякого приводу. Навіщо? Держава не залишає мене без уваги, треба сказати. Я зараз народний вчитель України. Остання нагорода від Володимира Зеленського позаминулого року – це нагорода звання народного вчителя України. Ми пережили ковід. Тепер ті навички, що ми отримали під час ковіду, що стосується дистанційної освіти, вони нам допомагають <clears throat> продовжити заняття під час війни. Ну і оскільки зараз режим такий достатньо стабільний, ну там декілька ракетних атак на тиждень, на жаль. Але він не викликає здивування. Ми знаємо, що робити, ми беремо дітей, знаємо, куди йти, в укриття. Інколи завершуємо там проводити уроки, особливо якщо це предмети, які не потребують писання на дошці. Потім повертаємося сюди. Ми з Індією ділимо найнижче місце у зарплаті вчителів. Звичайно, якщо була б тільки наша зарплата, то ми б не вижили. Да і взагалі вчителі б розійшлись. І, на жаль, це зараз відбувається. Не вистачає вчителів математики, інформатики особливо, тому що в інформатиків є можливість заробляти хороші гроші в ай ті-індустрії. Не вистачає фізиків.
Ну, що я можу сказати? В мене є учень в Австралії, з яким я працюю по суботах онлайн. В мене є учень у Іспанії, з яким я також працюю, також онлайн. В мене є учень в Ризі, в Латвії. Ось так вчителі старшого покоління, мені сімдесят років, так? Тобто я маю можливість піти на пенсію і, ну, і не буде в мене, у дітей не буде вчителя фізики у деяких класах. А молоді, ну, не дуже хочуть, хочуть йти. І, на жаль, крім того, дуже часто якість підготовки молодих вчителів дуже низька. Причина дуже проста. У педагогічних університетах конкурсу нема, ніхто не хоче туди йти. А якщо туди хтось пішов, то заради того, щоб просто отримати якусь вищу освіту. Ми втрачаємо наші таланти, вони, на жаль, масово виїжджають за кордон. Масово. Тобто більша частина найкращих учнів Рішельєвського ліцею зараз за кордоном. Я думаю, що тут, ну, проти природи не підеш. Є люди, яким просто від природи дан талант сприймати навкруж, навколишній світ такими очима, яким його сприймають фізики. І є люди, яким дуже цікаво з дітьми працювати і давати знання дітям. Це більш від природи залежить. І я не думаю, що тут якісь поради можна дати. Якщо тобі це сподобається, роби це. І е, головне, прийди до школи, спробуй. Десять років я на пенсії, як би мовити, міг би вже не працювати. Але мене сюди тягне, тому що тут живі діти, які, ну, вони за своєю природою оптимісти. І навіть у такі важкі часи, як зараз, вони додають оптимізму. Я дуже не люблю онлайн-уроки, коли ти бачиш лише аватарку на екрані. А коли ця дитина сидить тут, піднімає руку, або просто розмовляє з сусідом, або втикає у мобільний телефон, ти маєш можливість з ним спілкуватися, і, ну, це не дає тобі старіти.